Привіт, з вами В'ячеслав Мацюк. Сьогодні говоримо знову про святе і вічне. Тема серйозна, і давайте віднесемося до неї серйозно. Говоримо про церкву. І попри серйозність теми, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал і, можливо, залишити коментар не менше з 4 слів. Серйозне питання ми піднімаємо, тому що церква відіграє наразі дуже серйозну роль як в житті кожної людини, так і в житті суспільства. І справжня церква повинна мати ознаки своєї справжності. Не вдаючись у глибоку теологію, все ж візьму на себе сміливість визначити для вас такі ознаки. Перше. Церква повинна мати визначену, зрозумілу доктрину спасіння. Тобто, яким чином людина може врятувати свою безсмертну душу і бути вічно з Богом на небесах. Це повинно бути просто і зрозуміло. Бо коли Господь наш Ісус прийшов на землю, перших учнів Він вибрав з кого? З простих людей. Отже, зрозуміла для кожного доктрина спасіння вічної душі. До речі, спасіння від чого? Спасіння від смерті. Людина втрачає життя за своєї гріховності. Вона не може бути допущена у присутність безгрішного, всемогутнього святого Бога. І людині потрібно виконати деякі дії, хоча й не діями рятується людська душа, але все ж таки потрібно у щось вірити і щось зробити для того, щоб врятуватися. Повірити в те, що Ісус Христос і є Господь Бог вічний, Творець Всесвіту. Про Святу Троїцю ми, можливо, трошки пізніше поговоримо, достатньо цього. Другий момент у доктрині спасіння. Визнавши Ісуса Христа Богом, людина повинна визнати свою гріховність, свої гріхи. Тобто, гріх в чому? Не просто у свідомому спричиненні якогось зла, це також, а в неспівпадінні. Тобто Ісус Христос візьмемо як ідеал, бо Він людина все ж таки був, і Він показав нам приклад, щоб ми слідували за Ним. Отже, Христос, уявіть собі, ідеал і має свої цінності і переконання. І ми, якщо наші цінності і переконання не співпадають з Христовими, це гріх, це похибка.
Не співпадіння. І наше покаяння якраз і буде в тому, що ми вирішуємо зробити чек, зробити ревізію свого життя. І ми життя присвячуємо тому, що ми вчимося у Ісуса Христа, Його цінностям і переконанням, і це впливає на наші дії, на наше повсякденне життя. Бо якщо вища цінність для мене чесність, я не буду брехати. Якщо вища цінність вірність, я не буду зраджувати. Якщо вища цінність любов, то я буду любити. Ну, цінності – це мотивація, а переконання – це стопи. Тобто, відмотавши трошки назад, ви зрозумієте, що не просто я не буду зраджувати, але я буду всіляко показувати і розвивати свою вірність. Отже, перше – визнання Ісуса Христа Господом і Богом, друге – визнаття своєї гріховності, третє – покаяння, тобто рішення слідувати за Ісусом Христом, вчитися у Ісуса Христа цінностям і переконанням, які будуть впливати на всі мої дії. Але що ж робити ось цією моєю гріховністю, яка вже є і яка ще буде проявлятися? Тому що мені до Ісуса Христа, вибачте, як на північний полюс рачки. І помилок, і гріхів в моєму житті ще буде вдосталь. Ми хрестимося, ми приймаємо хрещення в ім'я Ісуса Христа. Як згідно єврейської традиції, наразі вона є, ще існує, коли хреститься обряд змиття гріхів. Так і християнство практикує хрещення для прощення гріхів і для отримання Святого Духа, який є завдаток, мій, так би мовити, печатка мого спасіння. І допомога, і втіха, і так далі. Тобто церква має сповідувати таку доктрину спасіння. Друге, члени церкви, ті, які визнали Ісуса Господом, вчаться у Нього, вони прийняли рішення покаятися в гріхах, естественно, природнім чином вони перебувають у спілкуванні як однодумці, як соратники. Друге, вони підтримують одне одного емоційно, духовно, ба навіть матеріально.
І третє, вони займаються благочинністю. Це наші колективні цілі. І коли оці аспекти християнського життя всередині церкви визначені і практикуються, наше життя і кожного окремо, і громади стає осмисленим, бо в ньому ще й присутні творчість і любов, Божі начала. Ну, якось так. Ну, підсумовуємо, що це ознаки церкви справжності. Перше, зрозуміла доктрина спасіння безсмертної душі людини. Тобто, що людина має зробити, у що вона має вірити для того, щоб сподіватися на те, що вона буде вічно на небесах з Богом. І друге, це щоденна практика церкви, практика віруючих людей, духовне спілкування, емоційна, духовна, матеріальна, фізична підтримка одне одного і благочинність. Коли це є життя сповнене сенсу, осмислене, і виникає потреба розповісти про це, розповсюдити це вчення серед інших. Тоді ми запрошуємо до такої церкви людей, і нам не соромно за неї. Ми гордимося цією церквою, і ми... Ну, далі можна придумати. <laughs> Вже, знаєте, давайте кожен сам може визначити, які бенефіти і класні, прекрасні речі будуть відбуватися в нашому житті. Ну, з вами був В'ячеслав Мацюк. До речі, не забудьте про вподобайку і підписатися на мій канал. Дякую.